Великий скандал після матчу Бешикташа і Шахтаря. Розкажемо, які наслідки можуть бути. Довбик досі не почав тренуватися з Ромою, а також трансфери клубів УПЛ. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас традиційно завітали із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які просто зараз відбуваються в українському футболі. Зараз розпочнемо і про все розкажемо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Погнали! Розпочинаємо випуск із подій за кордоном, поговоримо про Іллю Забарного та історію з Парі Сен-Жермен, а також про Артема Довбика. Отож, щодо Забарного, який все ніяк не доїде до Парижу, але, схоже, зробить це дуже скоро. За повідомленням видання BBC, ПСЖ та Борнмут досягли домовленості щодо базової суми трансферу за українця. Вона складе 60 мільйонів євро. Більше того, за даними джерела, ПСЖ готовий заплатити усю суму одним платежем. Загалом на таку угоду Борнмут готовий піти. Втім, хоче додати в контракт ще кілька бонусів, завдяки яким зможе заробити додатково до 10 мільйонів євро. А от щодо Артема Довбика, то він, за даними італійських журналістів, досі не розпочав працювати у загальній групі Роми. Українець ще впродовж кількох днів буде займатися окремо від команди для того, аби уникнути нових пошкоджень. Відомо, що гравця бережуть від надмірних тренувань через м'язову втому, оскільки наставник римлян хоче зберегти футболіста та не допустити нових травм, до роботи у загальній групі його допустять лише тоді, коли лікарі оцінять стан Артема повністю задовільно. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Ну а далі поговоримо про матч Бешикташа проти Шахтаря, точніше про події, які відбулися після цього матчу. І ці події можуть обернутися для орлів доволі серйозними наслідками. Усе почалося з того, що Кевін після матчу оприлюднив у соцмережах скріншоти повідомлень, де турецькі вболівальники надсилали йому расистські висловлювання та образи. Але ситуація доволі неочікувано набула великого розголосу, тому що одна ситуація, коли такі повідомлення надсилають уболівальники.
Це буває, це неприємно, але таке у футболі стається. Але зовсім інша ситуація, коли такі повідомлення надсилає член Конгресу Бешикташу, тобто людину, яку можна вважати офіційним представником клубу. Фактично інформацію про те, що людиною, яка причетна до повідомлень такого характеру, є представник орлів, підтвердили і у самому Бешикташі, адже турецький клуб вийшов у медіа з офіційною заявою. У ній йшлося про нульову толерантність до проявів расизму та засудження ситуації, що склалася, але основний меседж – людину, яка справді була офіційним представником клубу, дискваліфіковано та відсторонено від команди. За даними турецьких ЗМІ, щодо цієї справи можуть навіть почати розслідування. Можуть належним чином відреагувати на це і в УЄФА, тож слідкуємо за ситуацією. Примітно, що сам Кевін після цього моменту був змушений закрити усі коментарі в своєму інстаграм, а у сторіс вийшов із наступним повідомленням. Дякую усім за підтримку, я сподіваюся, що це більше ніколи не повториться. Ну а ми ж знаємо, що найкращою відповіддю від Кевіна буде ще кілька голів у ворота Бешикташа у матчі відповіді. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Далі у нас на черзі огляд решти подій, які просто зараз відбуваються в українському футболі. І розпочнемо ми тут із Металіста 1925, який після ще ось того скандалу із лівим берегом був змушений шукати собі нову арену і, здається, це зробив. У новому сезоні формально домашні матчі Металіст 1925 буде проводити у Житомирі на центральному міському стадіоні. Відомо, що на першу гру команди Бартуловича вже можна придбати квитки. Вартість перепусток нині від 100 гривень і, що цікаво, придбати їх можна за криптовалюту. Динамо заявило на сезон одразу 8 нових футболістів у майбутньому чемпіонаті. Шовковський зможе розраховувати додатково на цілий ряд гравців молодіжки. Мова йде про воротаря Дмитра Пожара, двох захисників Назара Іваськіва та Данила Огородника, гравців центра поля Мар'яна Лисковця, Арсенія Федоренка, Мирослава Романюка та двох нападників Всеволода Чилого та Максима Гродзинського. ЛНЗ офіційно оголосив про укладання угоди із центральним оборонцем Олегом Горіним, який став вже четвертим футболістом Руха, який доєднався до Пономарьова у Черкасах. За офіційною інформацією, Олег перейшов до розташування фіолетових на правах вільного агента, деталей угоди поки немає. Отримали підсилення і Карпати. Львів'яни оголосили про перехід 26-річного вінгера Портімоненсе Пауло Вітора. Деталі угоди тут також не розголошуються. Відомо, що Вітор є вихованцем бразильських Васко да Гама та Флуміненсе. Упродовж кар'єри виступав навіть у Іспанії за Альбасете, Марбелью та Вальядолід, а минулий сезон провів у португальському Портімоненсе, де був капітаном. Ну і ще раз про Шахтар на завершення, який може втратити одного зі своїх нападників. За даними європейських видань, італійська Аталанта цікавиться Ласіною Траоре. За повідомленням TransferFeed, незважаючи на інтерес до 24-річного гравця з боку різних європейських клубів, саме бергамаски нині є найближчими до такого переходу. Ймовірно, потенційний трансфер Аталанті обійдеться у відносно невелику суму, адже портал Transfermarkt оцінює Лассіну у 4 мільйони євро. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо до цього моменту ви з нами, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо, підпишіться на канал, якщо ви не з нами, та лайк до цього відео натисніть. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.